Всім привіт! Це авторка під псевдонімом Вікторіан Мур, та я хотіла б перезаписати відео, яке я записувала о другій ночі, тому що там обговорюються досить важливі теми щодо того, як сприймають авторів темних жанрів в реальності. Тож, поїхали. Як ви, можливо, знаєте, якщо ви слідкуєте за моєю творчістю, вона досить темна, досить хижа. Та а, я неодноразово стикалась з тим, що люди роблять якісь паралелі між моєю реальною особистістю та тим, що я пишу моїми персонажами, та навіть приписують мені якісь риси, які властиві моїм персонажам, хоча насправді це досить марна тема, бо, скажімо так, я не думаю, що я сильно схожа на яку, на жодного зі своїх персонажів. Єдиний персонаж, на якого я маю хоча б якусь схожість, це Християн Якоб Нільсен, ем, чаклун, який подорожує часом, окрім того, що я не подорожую часом та просто сижу собі тихо, мирно у двадцять першому столітті та записую свої відосики, пишу, пишу свої твори та більше нічого не роблю. Ця проблема <laughs> насправді більш серйозна, ніж люди вважають, бо м- мені здається, такі унікуми, які думають, що люди, які грають різних покидьків, маніяків, такі люди, я думаю, існують, що вони думають, що ті, типу, ці люди, вони якісь поганці, справжні поганці, що вони щось таке можуть робити в реальності, та це, якщо чесно, на мою авторську думку, як авторки темних жанрів, це просто треш. Тобто у мене реально случалі, бували такі випадки, що люди починали мені писати якусь дичину, пропонувати якийсь незаконний контент, контент тільки тому, що я е, е, написала, написала е, реалістично якогось поганця. У мене було декілька таких випадків, на щастя, ну, не дуже багато. Хоча, мабуть, у деяких авторів темних жанрів, які, як я, дуже психологічно описують, мають дуже пси-, певну психологічність своїх творів. Я думаю, що це знайома тема, та якщо ви, наприклад, пис-, пишете також темного жанру, ви, мабуть, теж отримували дивні повідомлення від е, своїх фанатів та якісь дивні пропозиції, та щось просто взагалі неприйнятне чи дике.
Тобто було таке, що якийсь дуже кріповий чоловік писав мені, що ем, він хоче закрити мене в підвал та гвалтувати мене. В общем, треш. Це треш. Я просто, якщо чесно, я тоді просто офігіла від того, що він мені написав. Він ще думав, що мені це сподобається. Я, чесно кажучи, я була в миті від того, щоб звернутися до кіберполіції з приводу всього того, що всіх тих повідомлень, які я отримала. Е, можливо, це навіть жаль, що я не зробила цього. Це просто жах, що мені писали, що мені писали. Е, та я от хочу вас попросити, як авторка темних жанрів, щоб ви хоча б трохи думали, що е, те, що люди пишуть, та те, що у них в голові, та те, що вони роблять, те, це три різні справи. Та якщо я описую якогось, якусь не дуже хорошу людину, це не значить, що я така сама, як ця людина. Це всього-навсього значить, що я просто можу реалістично змоделювати цю людину, але для мене це не більше, ніж психологічні вправи, не більше, ніж щось, що я роблю, щоб покопатись в темних аспектах психіки людей, бо я завжди любила, дуже любила психологію, та мені завжди це було цікаво. Та я була б рада, якби ви не писали таких дурних повідомлень а своїм улюбленим авторам, навіть якщо ви дуже їх любите та думаєте, що ті автори, вони якісь погані люди, чи не, чи не дай Боже, щоб ви не погрожували авторам темних жанрів, нібито вони можуть робити щось, зробити щось погане, бо це теж дурня. Це те саме, що думати, що люди на знімальному майданчику по-справжньому гинуть. Ви ж не думаєте так? Ну, от чесно, от, от. Я просто, просто не можу, як авторка, з того крінжу, крінжу, який мені писали. Це ще добре, що я зробила так, що до мене е, не доберешся просто звичайними методами, що я позакривала свої особисті повідомлення, що я зробила так, щоб до мене ем, просто ну, не лізли якісь люди, які можуть мати якісь не дуже хороші, хороші наміри. Тобто, е, ну, це, власне, все, що я хотіла сказати. Тобто, я не дуже вас сильно, сподіваюсь, загрузила, але я сподіваюся, що це відео трохи наштовхне людей, які думають, що автори трилерів – це якісь поганці, навіть що вони пишуть на погані чи спірні теми, хоча я пишу трилери, та я пишу про різну, е, різну жесть, я пишу про різну жесть, я визнаю це, різні страшні теми.
Та я не бачу в цьому нічого поганого, оскільки нічого такого я робити не збираюсь жорстокого в реальності чи ще щось. Тож, дякую. Я авторка під псевдонімом Вікторіан Мур. Слідкуйте за мною на Букнет. Ем, дякую за увагу. До побачення.